Так, ну і останній ножик. Е, Теж не замовлення, теж на продаж. От. Зробив я отакі ножни до нього. Тут, бачите, така синя накладка і зелена проставка. Прошив такою ниткою його. От. Зробив таке невелике тиснення на ньому. І сам ножик. Це Технофін. V G десять в нерждамаску. Дуже красивий малюнок тут на нерждамаску. Ось такий ось. Е, монтаж. Зараз зроблю фокус. Ось він. Монтаж, як бачите, комбінований. Це залізо на два піна. Далі йде мікарта. От. Технофінчик. Зараз я вам його поміряю, скажу, яка в нього довжина. сто десять. Технофінчик, значить, в розмірі сто десять. Троєчка товщина. Дуже тоненько я його звів. Спуски тут від обуха. От, дуже тоненько звів. Буде комусь добрий помічник. Е, нож продається, коштує чотири з половиною тисячі гривень. В описі залишу свій номер телефона, там є Viber, є Telegram, є WhatsApp. Дзвоніть, пишіть, кому потрібно. Все, я дуже дякую за увагу, хлопці. Слава Україні!